Привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу. Перш ніж ми перейдемо до нашого відео, прошу поставити вас вподобайку, написати комент з приводу цього відео, що вам сподобалось, що ні, і щоб ви додали ще від себе. Підписуйтесь на канал, допомагайте розвитку україномовного контенту і не забудьте клікнути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Сьогодні хочу поділитися з вами топ десять успішними історіями великих людей, які можуть надихнути вас на якісь просто нереальні цілі. Перша історія – це, звісно ж таки, Стів Джобс, який перетворив компанію Apple на саму успішну компанію сьогодення. Вже скільки років пройшло з створення цієї компанії, і досі вона просто в топовому рейтингу. Знаєте, я пам'ятаю свою книжку біографію Стіва Джобса і як я її прочитала. Це дуже цікава історія. Я колись побачила у якомусь фільмі телефон без кнопок, тоді це було щось Unreal, а в мене мама працювала якраз з телефонами, і в мене були всі самі круті Nokia, там з кожею, в золоті, не в золоті. Ну, тобто я перепробувала дуже багато телефонів. І коли я побачила у одному з фільмів цей телефон, я навіть не зрозуміла, що це телефон, тому що в Україні його взагалі не було. І потім, поділившися зі своїм одногрупником, що я хочу ось такий телефон, а я не знала навіть бренду цього телефону, тому що це не транслювалося в Україні. Він сказав мені, то це ж Apple, це тоді була чи трійка, чи двійка, я вже не пам'ятаю, але його взагалі не продавали в Україні. Цей телефон можна було заказати тільки з Америки, тільки через знайомих, і таким чином він мені допоміг його привезти, тому що в нього він вже був. І сама прикольна штука була те, що в цьому телефоні вже була вбудована біографія, книжка про Стіва Джобса, і вона була англійською. І ось я пам'ятаю, коли я почала її читати. Я приїхала вперше до Туреччини на відпочинок в Аланію, я лежу біля басейну, відкриваю телефон і така: біографія Стіва Джобса, треба почитати. Я, звісно, трошки підофігела від цієї біографії, тому що там було дуже багато термінів англійською, які я така, блін, що це, error, error, error. Але, хоча моя англійська, вона як <laughs> англійська дуже крута, але в технічні якісь терміни я не знаю, тому мені прийшлося перекладати. І, незважаючи на це все, я була в повному, в повному екстазі. Мені дуже сподобалася ця біографія, і я досі її раджу прочитати кожному. І якщо ви можете читати іноземною мовою, тобто англійською, раджу це робити в оригіналі, тому що в оригіналі завжди це краще. Друге місце посідає Опра Вінфрі. З дівчинки з дуже бідної сім'ї вона виросла в дуже відому світову телеведучу і медіамагнат.
Вона дуже багато разів переживала якісь невдачі, але, незважаючи на все, все одно йшла до своєї цілі, і зараз Опру Вінфрі знають просто всі. А попасти на її телешоу, здається, взагалі це мрія кожного. Я пам'ятаю, як в дитинстві я вивчала англійську мову, і ще у нас було ем ті ві, здається, канал, якщо я правильно пам'ятаю, і там транслювалася Опра Вінфрі, її особисте шоу. Я дивилася з таким натхненням, до мен-, мені відкривалися всі ці голлівудські зірки з іншої сторони. Тоді ще не було інстаграму, не було цього дотику до зірки, знаєте. І це було так кайфово. Ти його чи її бачив тільки на екрані, і тут вона у Опри відганяє якісь свої шуточки, інколи тупі, інколи не тупі. Плюс ти ще вивчаєш мову. Це було просто перфекто. Опра Вінфрі, вона нереально крута, вона дуже допомагає бідним людям. І, знаєте, навіть зараз я дивлюся її інстаграм, і мені здається, що незважаючи на те, що вона мега популярна, мега багата жінка, вона себе дуже поводить, так, знаєте, просто. В них там є кожного разу молитва перед прийомом їжі. Тобто вона не, не втратила свою оцю людяність. І я дуже це ціную взагалі, в принципі, в усіх. Третя персона, яку б я б хотіла додати до цього списку, це, звісно, що Ілон Маск, засновник Tesla і SpaceX. Він перевернув світ електроавтомобілів і взагалі космічну індустрію. Своїми інноваціями, якимись нововведеннями він просто перевернув світ настільки, що люди зрозуміли, що нема меж неможливому. Я насправді дуже мрію про Теслу, точніше мріяла, поки Ілон Маск не почав у Твіттері висловлюватися якось неоднозначно на рахунок України.
Якщо ви вважаєте, що воля народу має значення, ми повинні у будь-якому конкретному конфліктному регіоні підтримувати волю тих, хто там живе. Більшість України однозначно хоче бути частиною України, але деякі східні частини мають російську більшість і віддають перевагу Росії. Тоді давайте спробуємо так. Воля людей, які живуть на Донбасі та в Криму, має вирішити, чи є вони частиною Росії чи України. Yes or no? Росія проводить часткову мобілізацію, вони йдуть на повну військову мобілізацію. Якщо Крим під загрозою, смерть з обох сторін буде нищівною. Населення Росії більше в три рази перевищує населення України, тому перемога України в тотальній війні малоймовірна. Якщо ви дбаєте про народ України, шукайте миру.
Я сама українка, і я проти а, війни в Україні, яку розпочала Росія, тому зараз в мене вже е, мрія не Тесла, але електроавтомобіль іншої марки, про який поки не скажу.
Звісно ж, куди ми підемо з вами без Марка Цукерберга, який заснував Facebook, ще будучи в коледжі, і став наймолодшим мільярдером у світі. До речі, хочу вам сказати, що я проходила курс по стартапу, і деякі лекції нам читали якраз друзі Марка Цукерберга, які допомагали йому створювати Facebook. Це було нереально крутий досвід, тому що вони розказували, що ця платформа була створена просто як месенджер між групами студентів, а потім це виросло ось таку здоровезну платформу, без якої зараз ми вже не уявляємо нашої реальності. Ви можете собі представити, що зараз ми будемо з вами без соцмереж взагалі? Я, чесно, ні. Тому Марк Цукерберг повинен бути у нашому листі, я вважаю. Я не можу просто вам не сказати про цю велику жінку. Мішель Обама, перша леді з Сполучених Штатів Америки, яка боролася все своє життя зі стереотипами, яка вважала, що жінки можуть досягнути успіху у будь-якій сфері. І на цій ноті я вам рекомендую прочитати її автобіографію «Becoming». Вона стала бестселером номер один в Нью-Йорку. Читається вона дуже тяжко, тому що там дуже багато фактів, але прочитавши її, ви будете в шоці від того, наскільки це розумна жінка. Вона була народжена в сім'ї раба, тобто її дідусь був рабом. Вона зробила себе реально сама. Вона закінчила Гарвард. Реально Гарвард, ви розумієте? Обама, її чоловік, працював на неї, тобто він був молодшим юристом в її компанії, де вона вже мала вищу позицію. Так вони познайомились, там дуже багато фактів і про нього, і про неї. Це просто така історія кохання, це щось таке нереальне, це жінка, яка зробила чоловіка президентом. Ну, тобто, ви розумієте? І насправді вона його зробила президентом. Ну, це чисто моя думка, я так вважаю. Незважаючи на те, що він, Барак Обама, звісно, він нереально розумний, дуже багато читає і дуже багато бачив чого. Дуже рекомендую почитати вам цю книжку і вважаю, що вона займає почетне місце у нашому списку. Ендрю Карнегі. Від бідності до філантропа і магната сталого розвитку. Він показав усьому світу, що з відданістю і працездатністю можна досягти будь-яких висот, і він залишив свій дуже такий значний внесок в історії, який потім будуть наслідувати ще наші внуки і правнуки. Малала Юсуфзай – це активістка, яка бореться за право дівчат на освіту в Пакистані і по всьому світу.
Незважаючи на те, що на неї був скоєний терористичний акт, вона не покидає своїх цілей і продовжує цю діяльність. Я вважаю, що такі жінки, які борються за наші права в цьому світі, мають взагалі мати окреме місце в раю. Я ось вам чесно кажу. Тому я підтримую всіх жінок, які за наші права. Феміністки, молодці. Варрен Баффет став одним із найбагатіших людей у світі завдяки своїм інвестиційним стратегіям. Він доказав усьому світу, що фінансовий успіх можливий для кожного, якщо ви знаєте фінансовий підхід до цієї справи і у вас є стратегія на досягнення вашої цілі. До речі, мені цікаво, ви інвестуєте? Є у вас якісь поради по інвестиціям? Тому що я б теж почитала. Чи сходила кудись на навчаннячко? Це дуже класна тема. Напишіть, будь ласка, в коментах. Коко Шанель, засновниця бренда Шанель, яка з бідності вирвалася і зробила легендарний будинок моди, який зараз досі просто на піку, в якому зараз досі дуже великий ажіотаж на покупку всіх моделей Шанель. І це стосується не тільки одягу, а й сумок і взуття. Ця жінка показала, як можна, в принципі, перевернути всю моду. Якщо до цього люди знали тільки такі бальні сукні, то після цього періоду Коко Шанель їх перевдягла в мускулинні такі штани, <laughs> брюки, які носили тоді тільки чоловіки. І це стало геніальним рішенням. Коко Шанель дуже крута. У мене від Шанель є тільки підвіска, таке кольє і сережки, але я дуже мрію ще про сумку, як мінімум. Джоан Роулінг – це авторка, яка випустила серію книг про Гаррі Поттера. Я думаю, що якщо ви навіть не читали Гаррі Поттера, то ви хоча б дивилися цю сагу, ці всі фільми про нього. Їй дуже не талановило в плані того, що вона не могла випустити цю книжку. Вона дуже багато разів чула, що ні, ми цього не будемо видавати. Але, незважаючи на все, вона випустила, вона добилася свого, вона випустила цю книгу, стала нереально відомою. Після деяких її промов її було відмінено, тобто зроблено cancel culture. І, незважаючи на це все, вона все одно має своїх фанатів, вона все одно йде до своєї цілі, і вона все одно до кінця свого життя буде дуже багатою авторкою. І кожен другий буде знати, що Гаррі Поттер написала Джоан Роулінг. Ось так от. Ці топ десять успішних людей показують нам, що можна дійти до успіху просто з нуля, просто з бідності навіть.
Головне не зупинятися, вірити в себе, продовжувати, незважаючи на всі перешкоди на нашому шляху, продовжувати вірити в себе, продовжувати розвиватися, тестувати різні теорії, тестувати різні якісь види досягнення нашої цілі і все-таки прийти до них. Бажаю вам успіху у ваших мотиваційних цілях. Цілую, люблю. Яна. До скорих зустрічей!